Перша – це от ці конспірології, якими керується саме російське суспільство і, власне кажучи, і українське суспільство значною мірою, і, власне, і причини цієї от довіри до ненаукових, так скажемо, інформації, вони там десь укорінені в одному корені. А з іншого боку, до військових спецслужб, не тільки військових спецслужб, до спецслужб, які цим користуються, і це от цими ж психологічними особливостями суспільства вони використовують для просування певних тих чи інших меседжів. Інформаційно-психологічні операції Збройних сил щонайменше існували офіційно, як поняття, наукове поняття ще після Другої світової війни. І в Радянському Союзі ІПСО, військове ІПСО, виросло, ну, найбільше, певно, в період Афганської війни, адже треба було якось впливати на мешканців Афганістану, але ті засоби комунікації, які типові для європейського театру воєнних дій, коли там німці або радянська армія використовували там радіо німецькою чи радіо українською, газети, листовки, радіо, до слова, в Другій світовій війні ще на російсько-радянському частині Європи було ще так собі зовсім непотужним засобом впливу. Отже, ми пам'ятаємо листівки, все таке. І до 70-х років, коли тривала війна в Афганістані, от основними засобами інформаційного впливу на суспільство були визначені плітки і чутки. Виявилося, що плітки або чутки, які розповсюджуються неофіційно, вони мають значно ефективніший вплив на нерозвинене суспільство, на слабку ланку, грубо кажучи, освітньо, емоційно людей, ніж якісь серйозні там наукові доробки офіційні повідомлення тощо. Отже, плітки, чутки, плітки, чутки, і воно давало успіх. Минуло 50 років. Зараз, власне кажучи, відбувається те ж саме, але з'явились нові сучасні засоби розповсюдження цих чуток. Якщо в 70-му році для того, щоб запустити, там, чи в 79-му треба було пробратися якомусь типажу на базар кудись в Кабул і там нашіптувати всілякі бздури покупцям і продавцям, і це потім пішло-поїхало, то зараз, власне кажучи, нема проблем, сів в Телеграм, Фейсбук, Інстаграм, ціла куча оцих таких сорних, ну я б не сказав, джерел інформації, але ну щонайменше некритичних джерел інформації, от вона і повсюджує тепер фактично оці пости, твіти, це за великим рахунком, не підтверджені ніякими джерелами, це ті ж самі плітки і чутки. Хочеш вір, хочеш ні. І це діє зараз надпотужно. Знаєте, я на початку 90-х років працював з одним колегою, старше значно мене віком, від якого дізнався цікаву інформацію. От буквально на перетині 80-х, 90-х в одному з наших військово-морських училищ севастопольських була ціла секретна програма про створення нових засобів зв'язку, от, які базувались на передачі думок там, як воно, я вже не пам'ятаю, як ці конспірологи як це називають.
На відстань.
<laughs> О, точно, телепатична передача інформації, власне кажучи, вигадували там якісь колпаки на голову, які б ці антени підвищили потужність цих сигналів, відряджали офіцерів кудись там в Анголу, в Африку, приймати цей сигнал.
Телепатія, телепатія.
Десь у 10% він приймався чітко, в 90% не приймався, але це списувалось на те, що поки що технологія недосконала. Ну, і це нормально. Туди виділялись кошти, туди спрямовувались людські зусилля. Ну, що тут дивного? Це ж період Кашпіровського і Чумака з його кремами і банками. Зараз ми хоч коли заряджаємо банку, то розуміємо, що от по цьому проводку, певно, йде ток, а як вона там заряджається, хто знає. А коли заряджав банку Чумак, ми не знали, як це відбувається, але знали точно, що банка заряджена. І там вода в ній має зовсім іншу цю, молекулярну структуру, ніж звичайно. І екран телевізора протирати після того не треба. Власне кажучи, можливо, щось змінилось, а можливо і ні. І ви розумієте, от ті люди, які часто зараз при владі, скажу так, в тому числі в Росії, вони ж виховані на цих банках Кашпіровського і Чумака.
Так Путін сам в це вірить.
І звісно, Путін там, ну, якщо він був там старлей, капітан в цей час, ну, він сидів в Дрездені, креми готував від Чумака, то зараз чому ж йому не вірити шаману якомусь там, який йому підсунув цей Шойгу, теж видатний такий мислитель нашої сучасності. І чому ж йому не боятись того, не репресувати того шамана Габасова, чи як здається,
Іншого, який є його в опозиції до нього.
так, який просто через Росію йде в Москву, щоб подивитись в очі Путіну. Ну от, власне кажучи, в такому світі ми живемо, з цим треба якось боротись. Я не знаю, як це подолати в нашому суспільстві.
Просвітництвом лише.
Можливо, збільшенням рівня знань людей, напрацюванням, головне напрацювання критичного мислення. Хто мислить критично, той на такі ловушки не западе. Ну, а якщо не критично мислить керівництво держави, то це дуже, дуже погано і може привести, як бачите, до дуже страшних наслідків не тільки для держави таких лабуряк, а й для всього світу.
Тобто ви гадаєте, що коли Путін 24 лютого, це я вже так продовжую думку, на нас напав, він так само користувався якимось не розумом, а якимось порадами своїх оцих от магів, інших оцих от різних шарлатанів, які йому щось там радять, щось там йому нашоптують, так?
Ну, я не знаю, у мене такої інформації немає. Знаєте, буквально на днях Міша Самусь, наш хороший військовий експерт, в Фейсбуці видав пост, де він відзначив російську заяву про те, що наче Росія вважає, що Польща готується до анексії Західної України і попереджає Польщу, що з того робити не треба. І Міша каже, що ну що ж це таке, якби у мене був такий начальник розвідки, як той Наришкін чи хто там, то, власне кажучи, я б його гнав палками. Ну, на мою думку, гнати їх палками з одного боку не треба, тому що якщо прийдуть на їх місце розумні, креативні, стратегічно мислячі люди, то від того нам краще не стане. А навіть, можливо, гірше, то хай вже будуть ці. З іншого боку, як коли РІСІ, Російський інститут стратегічних досліджень, його подивитись за останні 10 років публікації, то, власне кажучи, це суцільна конспірологія. І це провідна держава, провідна державна інституція стратегічних досліджень. От, власне кажучи, конспірологія, вона не є безпечною. Насправді це небезпечна не просто зброя, це взагалі небезпечна штука. Вона небезпечна своєю дурістю, як для того, хто нею користується, так і для того, по кому нею б'ють.